Друзі, я вас вітаю в черговому відео, присвяченому фокусам мови. І в цьому відео ми будемо розбирати фокус мови «Стратегія реальності». Якщо ви в перший раз стикаєтесь з таким поняттям, як фокуси мови, в мене на YouTube каналі є 25-хвилинне відео, в якому я детально розповідаю, що це таке. Подивіться його, потім вертайтеся в це відео. Ну, а ми з вами продовжуємо, точніше кажучи, продовжуємо вивчати фокуси мови і починаємо вивчати фокус мови, розбирати фокус мови «Стратегія реальності». Отже, ідея, в чому суть цього паттерна? Будь-яке переконання має бути сенсорно підтвердженим, ґрунтуватись на сенсориці, доказах, фактах. Які стратегії використовувались при створенні взаємозв'язку між елементом А та елементом Б? От в нас є така схемка проста, да? Є елемент А, є причина, є елемент Б, з А витікає Б, це наслідок, і от посередині стоїть знак оклику. І оцей знак оклику – це питання про те, а як взагалі один елемент є, другий елемент, і між ними виявився, образувався, створився зв'язок і в голові у людини. Да? От зовні є помив машину, пішов дощ. Об'єктивно, якщо подивитись, дощ – це дощ, він собі йде, автомобіль десь там, один елемент не знає про існування іншого елементу, але в голові у людини це якось зв'язано, тобто пов'язано. І от це якось пов'язано, це якраз таки про стратегію реальності. Тобто, а як людина в голові зв'язала ці два елементи? Як вона дійшла до того, що якщо помити машину, то піде дощ? Ну от як це вийшло? І зі стратегією реальності є така от притча, давайте я вам її зараз розкажу. Нізмат Хан розповів, що людина з Мерва города, знаменитого своїми мудрецями, одного разу вночі сполошив всіх жителів. Він мчав вулицею і волав на всю горлянку: «Злодій, злодій!» На крики почали збігатися люди, і коли він трохи заспокоївся, його запитали: «Де ж злодій?» «У дому моєму. Ти бачив його?» «Ні. У тебе щось пропало?» «Ні», відповідає той. «То чого ти вирішив, що в тебе побував злодій?» Я вже лежав у ліжку, було пізно, і довкола стояла така тиша, аж моторошна. І тут я згадав, що злодій забирається в будинок без жодного звуку і роблять свою справу так нечутно, що навіть миша не злякається. От тоді я й зрозумів, що злодій у домі, адже я нічого не чув, от так то дурня.
Ну, мораль цієї притчі ми розбирати не будемо, тому що це нам не важливо. Тут важливо звернути увагу на дещо інше. Якраз таки на це запитання, да, чому я в приклад саме цю притчу вибрав. Тому що тут є от таке запитання, то чого ти вирішив, що в тебе побував злодій? І в даному випадку той, хто задає питання, він не розуміє, як взагалі це в голові у людини відбулося, як він справді це вирішив. І от таке питання, воно націлено на те, щоб людина детально, максимально розповіла, як вона справді розуміє це, як вона до цього прийшла, тобто виявити її стратегію реальності. Друзі, зрозумійте, що взагалі фокус мови стратегії реальності, що одним реченням, то це про те, що як ми розуміємо, що ми розуміємо. От як ви, з чого ви вирішили, що те, що ви зараз дивитесь це відео, це насправді реально для вас, а не, наприклад, якісь там глюк, галюцинації чи фантазії, чи ще щось. Ви можете взагалі відрізнити, от спробуйте зараз просто уявити щось, пофантазувати, придумати те, чого реально у вас в житті не було, а потім згадати, що у вас в житті справді був якийсь досвід. От як ви розумієте, що той досвід, який ви згадали, це було в реальності, це реально для вас, а той досвід, який ви придумали, ну, його не було. Тобто, як ви можете відрізнити? І в книзі своїй Роберт Ділтс пише таку фразу, що нам не дано дізнатися напевно, що таке реальність, оскільки наш мозок насправді не знає різниці між уявним переживанням та спогадом. Там він ще додає, що в мозку нема таких клітин, які окремо відповідають за реальність, окремо за фантазію, окремо там за дежавю, окремо клітини, які там за якісь глюки відповідають. Тобто це такий орган, це така штука, яка взагалі не розуміє, що реально, що нереально, і ми якось згідно своїх особистих стратегій, в нас є якісь свої стратегії, як ми виявляємо, що для нас що для нас реально, що нереально, що фантазії, що ні. Ось, що є реальністю, що фантазію, сам мозок не знає. Да? Для того, щоб зрозуміти, що є що, використовуються певні особисті внутрішні критерії. Ми якось опираємось на свої критерії внутрішні, на сенсорні якісь докази свої, і можемо таким чином сказати, що це зі мною точно було, це не було. І в обмежуючих переконаннях особисто потрібно шукати стратегію реальності, тому що, якщо людина каже там якесь обмежуюче переконання, наприклад, Да. Перейшов дорогу, чорний кіт перейшов дорогу, значить, буде біда. Ну, от є чорний кіт, який живе своїм життям, є таке слово, як біда, і ну, в об'єктивній реальності, в об'єктивній дійсності це ніяк не пов'язано, ймовірно, але в голові людина це пов'язує і робить своїм правилом. Да? Робить своїм правилом, і вона починає жити по цьому правилу. І біда справді, і коли в майбутньому відбувається якась біда, то людина згадує, це тому, що чорний кіт перейшов. І та як ти пов'язав це? Як взагалі кіт на це впливає? Ось про що я питаюсь вам донести. Стратегія реальності – це запитання про те, як людина зв'язала одне з іншим. Да? Цей фокус мови, ним не можна відповісти, нельзя відповісти ствердженням. Це саме питання, як ти до цього прийшов, да, якщо брати головне таке питання. Які власні стратегії мислення вона при цьому використала, як вона розуміє, що це є правда для неї, як людина розуміє, що чорний кіт перейшов дорогу і буде біда, це є справді правдою для неї. Чому вона зробила цю правду для себе? Є ж інша правда. А якщо, наприклад, там кіт на півдорозі розвернувся і назад пішов, то типу що, біду відмінив? Да? Ось, може так поприкалуватись, до абсурду довести. Стратегія реальності – це також про опір на сенсорику, докази, факти. Ну, тут дивіться, ще в риториці дуже часто буває так, що це якраз таки ось цей пункт, це про те, що ми намагаємося довести якусь аргументацію, якісь докази, і вони мають бути сенсорні. Тобто покажіть там відео, або дайте почути голос, або там, наприклад, ось в мене є документ, там печать, підпис. Ось як я це розумію. Да? І це дуже міцний такий аргумент, коли ми опираємося саме на сенсорику, кажемо, ось, дивись, бачиш, воно йде, воно відбувається. Да? Ось. Функція, що він робить? Зміщує фокус уваги на пошук відповіді на питання, як людина розуміє, що для неї є реально, а що ні. Ще раз нагадаю, там схемка, да, як людина взагалі розуміє, що А пов'язано з Б. Як вона розуміє, що з А витікає Б, що є А, що є Б, з чого ти так вирішив. Мета, для чого це потрібно робити, показати клієнту, що, можливо, те, про що він говорить, є лише вигадкою, а не дійсністю. Можливо, те, що чорний кіт переходить дорогу і буде біда, це лише вигадка. Це не є правилом і не може бути якимось правилом, якого слід дотримуватися. Це просто може бути продумка. Є елемент А кіт, є елемент Б там майбутня біда, і то невідомо яка, і це може бути просто вигадкою. Допомогти людині виявити особисту стратегію реальності. Да? Тобто давай з тобою подумаємо детально, як ти взагалі прийшов до цього.
Алгоритм. Давайте же з вами тепер розберемо, як цим фокусом мови користуватися. Мені важко зрозуміти фокуси мови, тому я не буду більше їх вчити. Вже знайоме нам давно переконання. Коуч питання, які тут задаються, як людина розуміє, що те, про що вона говорить, це справді так. Як клієнт зв'язав елемент А з елементом Б, на яких доказах ґрунтується висловлювання співрозмовника. Задача – зрозуміти досвід, як людина пов'язує одне з одним. Да? А щоб зрозуміти цей досвід, ми маємо задати питання, як ти це розумієш. Або інший варіант – запропонувати новий досвід. Ну, це той самий випадок, коли ми опираємося на якусь сенсорику, там показуємо щось, даємо послухати, відчути особисто, там, пред'явити аргументи та факти, тобто сенсоріально мають бути сенсоріальні докази. Лінгвістична структура, питання. Ну, враховуючи той факт, що цей фокус мови, він не використовується ствердженням, він використовується лише питанням, тому тут і слів, зв'язків ніяких нема, тут просто питання. Да. Яким чином ви пов'язали одне з одним? Як ви розумієте, що одна подія пов'язана з іншою? Яким чином ви розумієте, що причина саме в цьому? Як ви сформували цей зв'язок? Як ви це зрозуміли? Які ваші докази? Чим доведете? Є у вас чим підтвердити те, про що ви кажете. І стратегія реальності в цьому переконанні ми будемо виявляти, да, нам цікаво, як коучам, виявити взаємозв'язок між важко та відсутністю бажанням навчатися. Як одне пов'язано з іншим. Як важко, є такий елемент один, є другий елемент бажання або відсутність цього бажання, як от одне пов'язано з іншим в голові у людини, як вона це зробила. І відповідь запитанням, як ти розумієш, що саме труднощі викликають небажання навчитися фокусам мови? І людина має давати розгорнуту відповідь, справді ж шукати в собі ці відповіді, розуміти, як вона до цього дійшла. Тобто висказати свою стратегію реальності, як вона розуміє, що це для неї реально. Можливо, це просто вигадка. Метафора. Якою ж метафорою може бути стратегія реальності? А метафора може бути чорна скриня у літаку. Да? Для того, щоб зрозуміти, що насправді відбулося на борту літака, спеціалістам слід досконало вивчити інформацію, яка знаходиться в чорній скрині. Приділити увагу кожному слову, кожній інтонації, голосу тощо. Будь-який сигнал містить важливу інформацію, яка може допомогти зрозуміти, що насправді сталося на борту літака. Як там одне пов'язане з іншим. Да?
Фрази в житті. Фрази в житті – це от що коли ми розмовляємо з вами фокусом мови стратегії реальності, це коли ми задаємо такі питання. Звідки знаєш? Да? Людина там щось каже, а ти такий, а ви такий, ну а звідки ти це знаєш? Ми таким чином намагаємося зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок, комплексний еквівалент, як там одне з іншим створено, як людина до цього дійшла. З чого ти це взяв? Звідки такі міркування? Як ти це розумієш? Як ти взагалі до цього дійшов? При чому тут це? Де тут логіка? Де докази? Які в тебе є факти? Що конкретно ти чув, бачив? Ти особисто це бачив? Ось такими питаннями ми намагаємося зрозуміти психологічну реальність людини. Приклад, ну є приклади, да? Приклад номер один – терапевтичний контекст. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Таке обмежуюче переконання у людини. Зміна фокусу уваги. Що для тебе є блог, і що для тебе є критика, і як одне впливає на інше, або одне пов'язане з іншим. Є блог, є критика. Обидва елементи взагалі не пов'язані один з одним, да? Взагалі існують окремо один від одного, але в голові у людини це взаємозв'язано і це впливає на рішення, на психіку, на різноманітні там мозкові процеси. І от ми намагаємося з'ясувати, як це, що це за стратегія реальності, як людина розуміє, що це реально для неї, що потрібно дотримуватись цього правила. Приклад номер 2 – діловий контекст. Обмежуючи переконання, мій бізнес зазнає невдачі, напевно, закриватимуся. Зміна фокусу уваги. Чому ти вважаєш, що саме вдача або невдача безпосередньо приймає участь у тому, чи буде бізнес відкритий або закритий? Стратегія реальності, зв'язок між невдачею та закриттям бізнесу. Приклад номер 3 – переговорний контекст. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама в вашій газеті нам не потрібна. Зміна фокусу уваги. Поділіться, будь ласка, досвідом, як ви це зрозуміли. З чого ви вирішили, що наявність реклами лише в інтернеті принесе вам більше прибутку, ніж з рекламою в нашому виданні? Стратегія реальності, зв'язок між реклама в інтернеті та непотрібна в газеті. Приклад номер 4 – сімейний контекст. Заперечення. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно не плювати на сім'ю. Зміна фокусу уваги, ну з чого ти вирішила, що саме так і є все насправді. Стратегія реальності, зв'язок між пізно прийшов та наплювати на сім'ю.
Приклад номер 5. Незручне питання. Токсичний фокус уваги, коли вже одружишся? Зміна фокусу уваги, як ти розумієш, що тобі потрібно нести такі думки в своїй голові? Стратегія реальності – нести такі думки. Як людина взагалі розуміє, що потрібно про це думати? От з чого ти вирішив, що в тебе має бути таке питання в голові, що потрібно тримати фокус уваги саме на цьому? От як ти до цього дійшов? Цитата відомих людей фокуса мови стратегії реальності. Той факт, що будильник не продзвенів, змінив вже багато людських доль. Агата Крісті. Ми маємо визнати очевидне, розуміють лише ті, хто хоче розуміти. Бернар Вербер. Дурня може дізнатися за двома прикметами. Дурня, перепрошую, не там, наголос не так зробив. Дурня можна дізнатися за двома прикметами. Він багато говорить про речі, для нього марні, і висловлюється про те, що його не запитують. Платон. Ймовірно, що такі цитати, да, можливо, в них ви не зовсім не одразу побачите фокус мови стратегії реальності. Втім, через деякий час, коли ви вернетесь до цих цитат, я впевнений, що ви все ж таки побачите тут стратегію реальності. Жарт, гумор. На цьому фокусі мови теж будується жарт-гумор, він не є настільки популярний, як інші фокуси мови, втім, тут теж дещо знайшлося. Холмс і Ватсон на прогулянці. Ватсон, у вас сьогодні поганий настрій? Як ви здогадалися? Елементарно, Ватсон, ви забули надягти штани. Да? Як ви здогадалися? З чого ви так вирішили? І другий жарт. Кохана, а ці дні вже скінчилися? Звалив звідси. Зрозуміло. Да? Теж тут стратегія реальності є. І, друзі, ось такий він фокус мови стратегія реальності. На екрані ви, як завжди, бачите вже знайомі вам приклади заперечень, обмежуючих переконань, незручних питань. Тренуйтеся, пишіть відповіді в коментарях, я обов'язково дам зворотній зв'язок. І додаткові матеріали. Додаткові матеріали обов'язково подивіться, як використовується фокус мови стратегії реальності у художніх фільмах. І ще одне відео про стратегію реальності теж є на моєму каналі. Інші приклади, анімована схема. Обов'язково подивіться, і цей фокус мови ви будете розуміти ще краще. Ну, а я з вами не прощаюся, тому що на нас чекає ще інші фокуси мови, і наступний фокус мови буде протилежний приклад. Я вже чекаю вас в тому відео. Переходьте дивитись його.